Що за дім такий цікавий? Мов казковий театр. Кольоровий та яскравий, із подвір'ячком веселий. Це ж садочок наш дитячий. Щастя і радість для малят. Малята, а ви вдома мамам допомагаєте? Мамі, татові? А що ви допомагаєте? А я вам хочу розказати про одну дівчинку Оленку. Прийшла вранці до дитячого садочку дівчинка Оленка. Чого це ти не причесана? Питає в неї вихователька. Бабуся не встигла причесати, каже Оленка. А чого черевички брудні? Дідусь не почистив. А гудзика чому біля комірця немає? То вже я винна, сказала Оленка. Забула нагадати мамі, щоб пришила. Малята, як звали дівчинку? Так, Оленка. А куди Оленка прийшла вранці? Так, до дитячого садочка. А що ж запитала в неї вихователька? А якою була відповідь дівчинки? Про що ще запитала вихователька в Оленки? Чи згодні ви, що дідусь мусив доглядати за взуттям дівчинки? А як би діяли ви, якщо б отримали зауваження за брудне взуття або за непричесане волосся?
Тепер ви запитання до такої нечипорої Оленки. Так, чому ти не причесана? А чому в тебе брудні черевички? А гудзика біля комірця чому немає? Молодці, малята. Малята, а скажіть мені, яке б прислів'я підійшло до цієї дівчинки Оленки? Наприклад, без охоти немає роботи. Чи бджола мала й та працює? Так, правильно, без охоти немає роботи. А як ми можемо назвати? Яка Оленка? Правильно, ледача. Мені, будь ласка, як називають людину, ту, яка завжди посміхається? Так, веселунчик або посміхайлик, так? А ту людину, яка завжди замріяна? Правильно, мрійник. А ту людину, яка завжди сумна, насуплена? Правильно. А ту людину, яка завжди все забуває? Молодці. А як назвати ту, яка завжди співає? А ту, яка завжди плаче? Або ту людину, яка завжди спить? Молодці! Що її запитала вихователька? Що відповіла Оленка? Хто не причесав Оленку? Хто не почистив взуття Оленці? А хто не пришив гудзика? Молодці, малята! Я гадаю, що у нас таких Оленок немає. Ви всі працьовиті і доглядаєте за собою. Вранці чистите зуби, вмиваєтеся, одягаєте чистенький одяг. Так? До зустрічі, малята!